І пограбування за 7 хвилин. Зловмисники викрали із Лувру 9 коштовностей із колекції НАПОЛЕОНА. За словами міністра внутрішніх справ Франції Лорана Нуньєса, злочинці діяли спільно і раніше проводили вже розвідку місцевості. Аби проникнути до музею, використали будівельну платформу. За інформацією Ле Парисьон, у пограбуванні взяли участь четверо зловмисників. Двоє із них були вдягнені в жовті жилети, ймовірно маскуючись під технічних працівників, вони вкрали ці коштовності. Найбільшого діаманту з колекції прикрас імператора регент вагою 140 карат не винесли. І на вулиці поблизу музею знайшли один із експонатів. Це зламану корону імператриці Євгенії Богарне. Злодії викинули її з невідомих причин. Прокуратура Парижа розпочала розслідування. Його веде підрозділ, який бореться із незаконним обігом культурних цінностей. Наразі оцінюється завдана шкода. І ми нагадаємо, що галерея Аполлона, де відбулось пограбування, це культове місце в Луврі. Там зберігаються деякі з найцінніших історичних колекцій музею.
Ну, що за злочини? Прийшли. Ну, по-перше, є питання щодо охорони.
І викинув.
Знаєш, такі зайшли, оце нам подобається, це нам не подобається, забрали, а потім ще й корону поламали. І кого? Імператриці Євгенії, від імені усіх Євгеній цього світу. Я дуже сильно обурена. Як це так? Взяли, а ще й взяли і викинули.
Ще й викинули. Ну, от насправді не вкладається в голову. Ну, знаєш,
Такі кажуть, а це, як в цьому фільмі, не мій фасончик, знаєш.
так, ну ти ж знаєш, то ж різні зловмисники бувають. Скільки вже ми чули різних історій, коли зловмисники нам потрапляли в квартиру, хотіли щось програбувати, там заснув під час цього на ліжку і не пограбував нічого. Потім приходять поліція, так, а він просто лежить, він заснув.
Боже, я такого не знала.
Ну, от захотілося йому спати, поки він грабував, грабував. Приліг на 2 хвилини і все, і вирубився.
А я тільки нещодавно я іншу історію чула, десь в Сполучених Штатах Америки. Знайомий попросив знайомого якби за гроші поприбирати у нього в будинку.
Угу. Ага.
Мовляв, каже, прийдеш, там, каже, ключик під килимком лежить. Той прихожий взяв, прийшов, все поприбирав, все чистенько. Тут йому дзвонить цей знайомий, каже, а ти де я тебе чекаю. Він каже, ну як, я вже все поприбирав. <laughs> Каже, так це не мій будинок.
Це не моє, <laughs> це не мій будинок.
І той одразу втік, а потім приходять люди, а в них нічого не вкрали, а ще поприбирали, знаєш.
Ну, бачите, так що тут не одна історія з подібними зловмисниками може бути, друзі.
Ну, потім розібралися, на щастя, все добре.
Якщо раптом у вас є такі історії життєві, ви можете теж нам написати.
Ну, я думаю,
Ну, хто знає, може і траплялося в історію.
історія з Лувром, вона точно, знаєш, увійде, я думаю, в якесь кіно чергове. Так, рухаємось далі.